Я дуже вдячний, що ми сьогодні в такий прекрасний весняний день зібралися тут, чуть-чуть відпочити, забутися про ту суєту, яка у вас в стінах технікума, і поборотися за ті досягнення, які ми будемо сьогодні розігрувати під час спортивного свята. Ми зібралися ще тому і хочемо нагородити кращі групи і студентів, які протягом 2015-16 року участвували у спартакіаді технікума на кубок Дзюбенка Івана Федоровича. Це людина з великої літери, яка 13 років працювала в нашому технікумі директором. І завдяки йому, його усиллям ми маємо такий чудовий технікум, таку прекрасну базу, а також і спортивну базу, тому що ми сьогодні зібралися тут, щоб показати свої спортивні досягнення. Тому що ця база була, в принципі, в якийсь час вже заморожена, але він придав всі зусилля і до кінця побудував її. На честь його ми розігрували оцей кубок нашого директора, який іменно побудував наш технікум і приложив максимум зусиль, щоб ви могли учитися в такому навчальному закладі. Сьогодні ми підведемо підсумки спартакіади. Ви знаєте, ви участвували і футбол, і легка атлетика, і плавання, і шашки, і настольний теніс. Із цих різних видів ви будете сьогодні нагороджені. І будете знати, які групи дійсно приложили максимум зусиль, а хто, звісно, трошки був в тіні. У цей прекрасний святковий день зичу тільки міцного здоров'я, благополуччя в ваших родинах і вам, щоб якнайкраще закінчити цю сесію і перейти на наступний курс. Всього найкращого вам. Слово для привітання надається директору технікума Аллі Володимирівні.
Доброго дня! Найкращі студенти найкращого технікуму в світі. Я вас вітаю сьогодні із святом здоров'я. Здоровим зараз бути модно. Наша держава зараз дуже <clears throat> багато уваги приділяє тому, що всі молоді люди мають бути спортивно розвиненими, мають бути національно свідомими. Ви повинні вчитися, вміти захищати свою батьківщину, захищати слабших. А це означає, що ви маєте розвивати свої фізичні сили, фізичні можливості. І тому і турбуватися і про своє здоров'я, і здоров'я оточуючих. Тому сьогодні ви маєте показати, на що ви здатні, маєте Проявити себе як спортсмени, як команди. Бо в першу чергу знайте, що перемагає команда, не один, а команда. І тому хай переможе сильніший. Бажаю вам сьогодні гарно проявити себе, гарно відпочити і гарно завершити сьогодні день.
Наша команда
«Сонячний легіон»!
Наш девіз:
Невпинно йти до перемоги, стояти до останнього бою. Відкриті легіону всі дороги, вітчизну захищатимем свою.
Наша пісня.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар-зілля шукала, сонце руду знайшла і мене зчарувала.
Рівняйсь! Струнко! Наша команда
«Хоробрі серця»!
Наш девіз!
У нас усіх одна дорога,
де чекає перемога!
Наша пісня.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Мартин, я не поняв, що це таке?
Ваня, давай! Молодец! Ready? Go!
Олег, що? Олег, давай, ну!
Стоп! Кисть. Кисть. Тут кисть. Выпрямил. Плечо вперед. Хорошо.
Свободний ліс.
Ready? Go!
Стоп! На старт!
На старт!
Раз, выше, два, три, не спеши, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, выше, 42, 43, не зупиняйся, 44, 45, 46, выше, 47, выше, 49, 50, 51, 50, 51, 52, 50, 52.
Декілька хвилин нагородження, як хто боровся, яка група, і ви дізнаєтеся, хто у нас в цій спартакіаді на Кубок Дзюбенка Івана Федоровича завоював цей кубок. Кубок буде як для дівчат, так і для хлопців, тому що кубок один. Але ви побачите, яка група проявила себе більш достойно і стала победителем.
Дівчат почнемо, так?
Да.
Значить, <clears throat> за третє місце нагороджується команда дівчат 154-ї групи.
Девочки, ще.
Тут ще прилагається солодкий приз.
Да.
Так. Командне загальне друге місце зайняла команда дівчат 252-ї групи. Ми їм
Пакет передамо тоді. І кубок.
Ну і за перше місце нагороджується команда дівчат 158-ї.
Далі, загальне третє місце у всіх видах спорту нагороджується команда юнаків 249-ї групи.
І 248 група. Вони набрали однакову кількість очок. Подарки, подарки візьміть.
Так. Друге місце в загальному заліку зайняла команда юнаків 247-ї групи. Будь ласка.
Друге. Третє.
Вітаємо. І перше місце в загальному заліку по всіх видах спорту на Кубок Дзюбенка завоювала команда юнаків 156-ї групи. Славі аплодисменти для чемпіонів. Ану гарно аплодуйте.